Так, ану всі зберіться на секунду. Алане? Еллі? До вашого відома, у нас новий працівник з сьогоднішнього дня працюватиме.
О, справді?
Так, він буде тут з хвилини на хвилину, тож зустріньте його привітно. Отже, я влаштував невеличкий експеримент. Сьогодні я працюватиму під прикриттям у червоній футболці. Я з'ясую, що відбувається, коли мене немає поруч.
Як звати нового працівника, Роуене?
Що-що?
Як його звати?
Як звати?
Так.
Його звати Роуен Роуа.
Роуа.
Так, його звати Роуа.
Роуа. Такого імені не існує.
Воно французьке. Його звати Роуа, і він із Франції.
Француз.
Він прийде, як я і казав, з хвилини на хвилину. Зустріньте привітно. Я сьогодні буду дуже зайнятий, то ви, може, і не побачите мене сьогодні.
Логічно.
Так, зустріньте його привітно і побачимось пізніше.
Тож я впевнений, що Роуен буде працювати босом під прикриттям. Він робить це кілька разів на рік.
Привіт, народ!
Привіт, Роуене.
Хто такий Роуен? А, ти про Роуена, менеджера у чорній футболці. О, ні-ні-ні. Мене звати Роуа, я у червоній футболці, як і ви. Я француз.
Насправді простіше підіграти, бо скільки разів його не викривай, він буквально ніколи не зізнається, що він під прикриттям.
То що, не покажете мені, як усе робиться?
Гаразд, Роуа. Ходімо зі мною, я покажу тобі, як розставляти товар на полицях.
Чудово, ходімо.
Так.
Гаразд, для ясності. Playtech не може заплатити всім у цьому місяці. Тому я придумав геніальну ідею, яка називається «Зародження». По суті, я збираюся підкинути ідею, що всі ми маємо отримати половину зарплатні в цьому місяці, і змусити їх прийти з цією ідеєю. О, гей, Елі, я подумав. Тут так добре платять, що я почуваюся винним. Може, візьмемо половину зарплатні в цьому місяці?
Роуене, це не спрацює.
Хто такий Роуен? А, ти про Роуена, менеджера у чорній футболці? Ні-ні, мене звати Роуа, я француз. Одна є. Лишилося двоє. Гей, Адаме, я подумав, тут так добре платять, я почуваюся винним. Може, візьмемо половину зарплатні в цьому місяці? Так, чудова ідея. Це вже двоє. Тепер найтяжчий, Алан. Але у мене є план. Гей, Алане. Боже, я подумав, тут так добре платять, я почуваюся винним.
Роуене, будь ласка, послухай, ми знаємо, що це ти.
Воу-воу-воу, хто такий Роуен? А, ти про Роуена, менеджера у чорній футболці?
Так, послухай, ти маєш припинити. Тобі потрібна допомога.
Воу, мене звати Роуа, я француз. Як би там не було, про що я казав? А, так, може візьмемо половину зарплатні в цьому місяці? Я згоден.
Три з трьох. А тепер зав'яжемо все це охайним маленьким бантиком. Гей, народ! Я думав про те, про що ми говорили. І ви знаєте, гадаю, я згоден.
А про що ми говорили?
Піду скажу менеджеру про наше рішення.
Роуене, ти буквально не можеш цього зробити.
Хто такий Роуен? А, ти про Роуена, менеджера у чорній футболці. Так, я піду скажу йому. Добре, народ, залиште це мені. Гей, Роуене. О, привіт, Рова. Слухай, ми з колегами багато думали про те, як добре нам платять. І ми почуваємося дуже винними. Ми думаємо, ти маєш заплатити нам половину в цьому місяці. Не кажи дурниць, ви дуже важко працювали. Ні-ні, ми наполягаємо. О, Боже. Я не хочу цього робити. Справді не хочу, але... Гаразд, значить, так і зробимо. Дякую, друже. Чорт забирай, я щойно зрозумів, що мушу повертатися до Франції. Бувай, Рова. Гей, народ! Мені щойно сказав Рова, ви хочете половину зарплатні за цей місяць. Я почуваюся дуже винним, але якщо ви впевнені, то я погоджуюся.
Я досі не розумію, що ви тут робите. Він вам платить? На це йдуть наші гроші.
Гей, народ, я почуваюся винним. Як думаєте, може варто підтримувати what's dub на Патреоні більше? Посилання внизу. Думаю, я теж перейду. Давайте.